Вітаю з перемогою. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
По-перше, дуже дякую супернику за гру. Така бойова гра була. Тим більше гра готувалася на першу годину, так, такі події в нашій країні відбуваються. Сусід у нас такий гнилий, да? Тому ну, так тяжка гра, багато боротьби, ніхто не хотів помилятися. Хто більше допустив помилок, той програв сьогоднішній, на мою думку.
Ти зазначив про перенесення гри на дев'ятнадцяту нуль нуль. Як, на твою думку, це повпливало на команду, на результат?
Е, Та виграли, то ніяк не повпливало, тільки, мабуть, змотивувало ще більше якоїсь, знаєте, спортивної агресії, і ми перемогли.
Наступна гра у вас проти гранду українського футболу, це «Динамо Київ». Як ви будете налаштовуватись на цю гру?
Е, На таких суперників, як «Динамо», «Шахтар», не потрібно налаштовуватися. Так? Тим більше, ну, ми минулий раз з ними взяли очки, чому б не повторити це знову або взагалі не перемогти. Це футбол, м'яч круглий, тому потрібно сподіватися і працювати над цим.
Вітаю з перемогою. Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Е, Божевільна гра, божевільна перемога, дуже хороша атмосфера. Я дуже щасливий, тому що забив гол. Але ще важливіше, що ми виграли сьогодні. Ми не зупинимось.
Ти вдруге забиваєш на домашньому стадіоні. Чи важливо для тебе відзначатися голом саме на домашньому рідному стадіоні?
Мені все одно, забиваю я чи ні, мені важливо викладатись на сто відсотків, допомагати команді і перемагати, як сьогодні.
Відчував якусь особливу атмосферу сьогодні на грі?
Я маю подякувати вболівальникам, які сьогодні були на стадіоні. Вони не припиняли підтримувати нас протягом усіх дев'яноста хвилин, тому вони теж частина цієї перемоги.